Всім привіт, з вами Denis Friendly. Не було контенту сьогодні в 10:20, бо був на роботі. Я пояснював вчора, що не вийде, бо на оцей слабенький телефон ти зможеш зняти, а що, треба знову карти пам'яті, щоб запхати, бо через Bluetooth буде годину, якщо не більше, 2 години. Бо це ж довго я знімаю ці відоси, і типа той во, і нічого не вийде. Та, карта пам'яті глючить на цьому телефоні. От порівняйте тоді, коли я знімав з карту пам'яті в кінці або звук відставав, або спочатку обривало, що я говорю, вітаюся з вами, вітання обрізало, починалося з того, що я щось розказую, а я вже сам не розумію, що розказую. Коротше, тому ліпше вже нормально зняти відос, просто поставити прем'єру на 10-20. Хвилин так не показує на ютубі, тому до сраки. Та. Я знаю, багато мені писали були у Директі, що на що ти ці енергетики береш, це же крінж, це же фігня, це же, ну, типа, ти вбиваєш свій організм. По-перше, енергетик це не таке, як пиво чи алкоголь. Ну, типа, фукали вони мені в Директі, типа, фу, енергетик, фу, ну як ти так можеш це пити, типа, знаєте, ці школьники. Енергетик це ж нормально, це солодке, тут я алкоголю взагалі не чую, мені нормально, та. От пиво я не люблю, вино, ну, теж не люблю, та, хіба дитяче шампанське. Шампанське може бути, ну теж алкоголь не люблю, а дитяче, от таке саме, як енергетик, та. Тому я взяв сьогодні ультра, пише без цукру. Прореагуємо, але я злий, бо я пішов на роботу без телефона. Типа, маминий цей не брав, і мене сьогодні шукали, бо... Ну, коротше, вам зараз подробно розкажу. Я надіюсь, що я встигну, що маю відеокліп монтувати. Кліп, виходить, маю монтувати в капкеті, бо кінемастер... Я щось не можу закачати. Може попробую кінемастер закачати. Мені просто, знаєте, добре в кінемастері монтувати кліпи, ніж в капкеті. Капкет, ну там багато ефектів, але я не встигну зараз. Як я буду ефектами балуватись, я не встигну вчасно зробити. Тому подивимось, коротше. Такі справи. Поїхали до заставки по відео. Коротше, зараз у нас ще 4 реакції ми маємо за годину зняти, бо того, що зранку не зняли оцей конвертик з яблуками, булочку, M&M's я купив сьогодні і Kinder. Оце це дуже дорогий Дід Мороз, мені обійшовся 60 гривень, вже розкажу в самому цьому відео з Дідом Морозом. І коментарі, я дивився, там ви написали, молодці, дякую за фідбек, що ви лишили. Ми зачитаємо під якимось відео. Ну, під цим уже читати не буду, десь під Дідом Морозом зачитаємо. Та. Погнали до заставки. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує, сьогодні він буде пити. Ми читаємо, в принципі, Monster Energy Ultra, та? Energy Ultra. Коротше, таурін плюс без цукру, карнітин. Коротше, без цукру, Monster Energy, Ultra, Ultra, Ultra. Поїхали пити. Достаємо стаканчики і починаємо пити, та. Дивимося, як то я зараз телефон поставлю, буде пері видно чи не буде пері. Та, ну, скажімо, ноги його обрізає. А отак нормально, чітко.
Трохи нервовий, поясню чого. Я взяв той годинник, той малий, знаєте, я його показую постійно час. Але нічого, я на телефоні. Я взяв кишеню, тепер достаю куртки, дуля тобі вунеча, а не кишеня. В кишені там немає, та, зараза. До речі, попробую на YouTube Short лишити, та, трошечки, та. Бо я, знаєте, хочу нейронку. Напевно, сьогодні не буде. А ну? О, це раз уже якийсь такий... Така мутна вода, бачите? Чекайте, без цукру, це хоч буде солодке, за 57 теж 60. У мене сьогодні дорогі реакції. Це 57. Майже 60. 60. Це вже рівно 60. M&M's Ні, це маленьку пачку спеціально взяв до 30. До 30. Ну, булочку вже не купував, на днях вона була куплена. А, мама вчора купила. Ну, заодно все одно багато протратив. Давайте, let's go. Водичка. Просто мутна, солодка газована водичка, та. Ну, таке. Ну, поки що, мабуть, 7 балів, не знаю. Лишився останній смак. Ну, поки що, на вітрині. Отой монстр, що я вам знімав Франику. Франківську, що з черепами ото, на Хеллоуін. Що пройшов, ще останній смак десь зацінимо на днях. Але там пише манго смак, чекай. Угу. І Burn, Dark Burn ще лишився. Купа енергетики позавозили. А, за літо всі тако п'ють, а мені вам продукт треба показати. Ну що ж, оціночка, та? 7 з плюсом. З плюсом, бо трохи солодкий. Ні, просто рівно 7, без плюсу. Бо воно трохи мутне, і ще це, блін. Оце, знаєте, газованість, оця хімія чути таку жорстку. Тому я поставлю лише 7. Щось на 8 воно не йде, ні. Я от собі зараз думаю, зараз у нас 42. Уже за 27. Мені ще зняти Діда Мороза. Ну добре, Дід Мороз буде швидко їсти. M&M з булочкою. Це все зараз на 20 годину. Я точно кліп не успію. Холєра, не знаю. Чекайте, бо тут така відрижка буде. Ні, ну ще невелика. Я надіюся, що годинник той най не матюкаюся. Придуранський, придурочний, найду. До 20 квітня 24. Блін, знаєте, чому я взяв цей... А, добре, в наступному відео скажу. Бо це не відео про Діда Мороза, то буде відео. Ви зараз скажете, що Дід Мороз ще нема, типу, Нового року. Чуваки, ще місяць. Ну, типу, вже майже.
Ще по суті місяць. Уже у 20 груднях якраз там пару днів вже 25 у нас цього року Різдво буде, та. Так що вже якраз через місяць. Тобто 20 грудня вже майже буде починатися тоді ті свята. Цікаво, скільки нам дадуть вихідних. Як ми будемо на роботі, та. Ну, типа, я вже на роботі, та. Ага, розказую ситуацію. Коротше, сьогодні прийшов туди на роботу. Такого у нас ходіть там на нараду в кабінет сів, розказує начальник, що треба сьогодні поїхати у Франківськ. Туди приїхати, десь там поза Франківську має приїхати фура з Німеччини, дати ліжка сюди в лікарню для хворих. Та. Понятно, там вони вже взяли, там у нас, ну, зі мною працюють всі ми чотири хлопці, ну там мужики вже, я один хлопець, юнак, а вони всі мужики. Разом у нас раз, два, три, я четвертий, там. Трьох узяв, ще плюс головний поїхав командувач, і мені повезло, що я лишився. Бо має же хтось тут територію прибирати, всі ж не поїдуть, прямо мені повезло. Бо вони тільки зараз у дорозі їдуть, зараз на годиннику вже за 15 сьома. Розумієте, один там взагалі доїхає до хрена йому їхати відси сюди ровером, він зараз приїде, його, напевно, не підвезуть. Другому ще пощастило, бо вони через Франківськ їдуть через одне село, де він живе, йому полюбе стануть, уже не будуть нащо сюди його вже вести, як уже кінець робочого дня, йому полюбе стануть, це вже лиш піде, лиш то, що пізно. Десь, напевно, він приїде зараз 7:30, він вже буде вдома, та, що до хрена теж. Але цьому найгірше не повезло, що з ровером. Цей зараз приїде, хрен знає, якщо не восьма чи навіть 8:30 сюди, на цю тільки роботу, візьме ровер, цей, блін, буде вже вдома, не знаю, у 12 ночі. Бо того, що вони тільки тепер, я не знаю, вони ще в дорозі, ще навіть не приїхали. Бо коли я дзвонив, ну я не дзвонив, попросив через там цього позвонити, і він позвонив, було 16:30. Він каже, що він буде чекати, хто вже кінець робочого дня. Майже п'ята була, ну половина п'ятої, що типа у нас до п'ятої, але може трохи швидше. Типа хай іде, бо типа коли ми приїдемо, то може буде десь 8 годин, типа смисл чекати, да. Я пішов, і мені повезло, що мене не взяли. Ви прикиньте, якби я поїхав з ними. Уже би ні контент би вже дуля з маком, я фіг знаю, вже би не вийшло. Напряжонка. А я і тому питаюся, А той мені, той, що то, через то село їдуть, що я кажу, каже, візьміть його, типа мене, я тут зразу, сюди вони приїдуть зразу додому, ага. Я ж не буду пояснювати, що в мене є ви, якому я завжди маю присвятити контент кожен день. І сьогодні ще тим більше таке число попало, що взагалі кучу контента, та. Він це не хоче розуміти, бо у нього тут сім'я, діти, там пару дітей. У нього головне сім'я на першому місці. А у мене на першому місці контент, розумієте? Мої діти це є ви, так. По суті, правильно, бо то, що всі мені майже малі діти пишуть. Так що мої діти це є всі ви. А вони, ну, теж важливо, але він, ну, я розумію, їх не розумію інших людей, бо вони не знімають контент. Вони звичайні люди, які, та, скажете ви, ти теж звичайний, бо то ж ти не заробляєш на цьому. Та, але я все-таки блогер, все-таки. Бо якби я не був блогером, у мене би навіть цих циферок не було на каналі, цих підписників. Як ці є цифри, значить я блогер. Все. І мені подобається те, що я роблю. А ну, виливаємо. Коротше, мені це не сподобалось. Ставлю просто 7 балів. Я би ще міг поставити 7 з мінусом. Притерне, газовано, солодке. Ну, дуже солодке. Ну, я не можу поставити 8, бо воно притерне. Ставлю 7. Все, 7 балів це отримую. Гроші, можна сказати, на вітер. Діда Морози, думаю, точно здивую, бо це від Кіндера. Ви знаєте, все від Кіндера до хрена дороге, але воно в результаті смачне. Тому такі справи розказав. Ці зараз хер знає, в якій годині один з другим, той трохи швидше, той взагалі йому ще доїхати. Я думаю, якщо йому пощастить, але навряд чи це службова машина, бо це лікарнянська, ну типу ця службова там пише на тій машині, від лікарні, його повезе додому. Може, знаєте, укаже йому услугу, типу, але ну, ровер він, в принципі, може лишити тут, він же завтра все одно прийде на роботу, тут ровер, а може хіба украдуть, ну, приселять в крайньому випадку, що може відвезуть, але навряд чи його будуть вести, бо ця службова машина заїхає на територію лікарні, я думаю, зразу їде у гаражі, там у нас є гаражі недалеко від лікарні, і все, вона там собі вже ночує до завтра, та. Ну, якщо не буде завтра роз'їзди. Так що... А це ще вони, блін, стоп. Ну його, думаю, не... Ні, та його точно там лишуть попри то село, його не будуть сюди брати, бо то ж вони наберуть зараз цих куча ліжок. Блін, але той, ага, той точно має. То це вони вдвох уже будуть зараз розгружатися. Йоп твою. А може бути, що машина приїде з тими ліжками, вже заїде в гараж, не буде вигружатися, і вже завтра, як я прийду, ми вже всі будемо вигружатися. Скоріше за все так, бо це зараз вони всі змучені.
Замахані дорогою, досить того в дорозі, знаєте, і ще там вигружали Франківську, так зараз їм вже майже спати їм треба йти, а тут уже ще вигружати. Тому я думаю, що я завтра ще буду їм допомагати загружати 100%. Добре. Думаю, на цьому можна від це відео завершувати. З вами був Denis Friendly. Монстр мені не сподобався. Попробуємо ще наостанок за пару днів той з черепами. Але треба, щоб дні пройшли, бо, знаєте, енергетики трошки треба, ну, десь через 10 днів пити. Ну, щоб не навредити собі, типу, не нашкодити. Всім гарного вечора, всім пока. Наступний відос почав знімати. Та, пока.